Зараз ми вам пропонуємо незвичайний взагалі камінь. От ви зараз побачите, коли ми зможемо приблизити його так, подивитися його більш детально. Я поставлю так, і аби прилягало дуже красиво. Це перламутровий, подивіться на нього, галіотіс. Настільки він красивий, настільки має певну таку свою характерність. Ну, перламутровим його називати – це лише, знаєте, така умовність. Також ми маємо тут хороший такий забарвлений блиск. Ми маємо таке, хотіла сказати, знаєте, північне сяйво, бо дійсно нагадує північне сяйво, якщо вдивитись в кожен камінь. Якщо з вами ми поговоримо про оцей геліотіс, то саме ось такому виду камінню приписують ще у стародавній Русі знахарі, так, і Азії вірили, що саме ось цей камінь буде слугувати найбільшим захисником, незважаючи ні на що і ні на які обставини, особливо для організму людини. Тобто цей камінь, його перманенти так використовували як такий антибактеріальний засіб, який очищував людський організм. І також ось цей такий перламутр, який ми бачимо, це насправді це раковина з молюски, тому він має ось таку свою забарвленість. Тобто, уявляєте, знову ж таки ми повертаємось до того, і я знову ж таки переконуюсь, що все пов'язано з природою. І саме ось з такого перламутру, який ви бачите, навіть використовували його ще в стародавні часи, в стародавній Росії, в Азії, як засіб косметології та медицини. Тобто його властивості, його перманенти перетирали в порошок, такий порошкоподібний стан, і ним натирали обличчя. Він слугував як маска. Знаєте, от ми зараз з вами купуємо в аптеці, там в косметичних магазинах маску, і для того, щоб там освіжити, наприклад, шкіру на обличчі, там додати їй сяйва, прибрати пігментацію, прибрати там, розгладити. То саме тоді в стародавній Росії, Азії використовували пігменти галіотісу. Подивитися на застібку, то застібка у нас це шпрингельна, така нагадує якір. Дійсно таке поєднання, знаєте, з морем, молюски, якір. І одразу захотілося такого морського повітря, правда? Тим більше, коли ми бачимо таке забарвлення чудове. Код товару чотириста сімдесят два. Нагадаю, що поки ви там ще думаєте замовляти, при замовленні більше, ніж дві одиниці, ви отримаєте знижку мінус сто гривень. Неважливо що.
Чи це одна пропозиція на текстиль, чи одна на чудове намисто, ви все одно матимете знижку, але головне, щоб це було по одній накладній, по одному чеку. Тоді у вас буде знижка. Пропоную вам приміряти. Застібка шпрингельна, так само легко нею користуватися, як і карабіном. І ще, наразі на ній самій подовжувача немає, але ви можете сказати нашим операторам за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім про те, що вам потрібен подовжувач, і вони обов'язково вам допоможуть. Ну, подивіться, те, що я казала, перламутровий такий колір, все, що знову пов'язано з природою, з молюсками. Ми повертаємось до того, що ну, ми не можемо жити без морських там мешканців, так, без наших менших братів, це про лісових, степових тварин, то все ж таки ми повертаємось до того, що ось така краса. Ви бачите, що тут дійсно от забарвлення такого морського значення. Ми бачимо і океан, ми бачимо ніби і е, океан є, якщо подивитися, і острівці. Якщо подивитися, то ми бачимо е, прям величезне таке торнадо, бачимо величезний шторм. Тобто все, якщо придивитися, ми це з вами побачимо. Або ж, як нагадує північне сяйво, те, що воно пере-, перекликується з космосом, так? Чи чумацький шлях, північне сяйво і якесь мерехтіння. Сьогоднішня ціна на саме ось таке північне сяйво, на цю красу неземну, насправді, тисячу сімсот гривень. Так, це хороша ціна як для такого каміння, яке слугувало як лікувальне властивості, так, в давній Росії, Азії, слугувало як косметичні засоби, очищало організм від токсинів різних, так, такий детокс був у жінок та у чоловіків, використовували як ліки. А зараз вирішили це все, ну зараз ми ж йдемо в ногу з сучасністю, світом, двадцять перше століття, звичайно, ліки вже інші. Але факт того, що воно має таку силу наділену, ми не можемо приховувати. Повідомляє мені пані Анастасія, наша режисерка, що зараз буде падіння для вас, і це чудова ціна, тому що, увага, тисячу сто дев'яносто дев'ять гривень ви можете забрати за такою ціною прекрасний галіотіс, намисто, код товару якого чотириста сімдесят два. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. А ще, де ви знайдете магазин, де при замовленні двох і більше одиниць ви отримаєте знижку мінус сто гривень за такою доступною ціною. Ще й дзвінки безкоштовні і доставка у нас також безкоштовна.
Тож ми будемо з вами продовжувати далі насолоджуватися цією красою, насолоджуватися прекрасним. І я хочу познайомити і продемонструвати вам ще дуже чого багато красивого. А ви поки не перемикайтеся, знову ж таки, я вас благаю, і залишайтеся з нами.